Ех, так, мабуть, йому написано. Така в нього, мабуть, доля. Я думаю, друзі, що ось такі слова ми час від часу чуємо в нашому середовищі, особливо в Україні. Наприклад, коли людина помирає в ранньому віці, тому що зловживала алкоголем, так і що б не робили, ніяк не могли вилікувати цю людину, то оточуючі можуть казати, так йому на роду написано. І ми знаємо, наскільки це поширене розуміння в Україні. І, в принципі, навіть є вчення, які нібито є християнськими, про що ми ще поспілкуємося, про так звані родові прокляття. Навіть коли люди звертаються до ворожок, що є прямим конкретним порушенням Божого Слова, а люди звертаються, і ворожка каже, що на тобі закляття, і тобі потрібно звільнитися від цього родового прокляття. Або навіть в християнському середовищі є люди, які вчать, що нібито ти можеш навіть бути вже християнином, але в тебе можуть бути якісь хвороби, наприклад, або ще якісь проблеми в житті. І ось такі люди, які називають себе християнськими вчителями, вони пояснюють це наступним чином. Так, ти вже з Богом, але в тебе залишилися так звані родові прокляття, бо хтось там в твоєму роді, наприклад, там ворожив, і ось тобі потрібно пройти спеціальний обряд для того, щоб звільнитися від так званих родових проклять. І що, друзі, цікаво, що в принципі в Біблії, ну ви можете мене поправити, якщо я не правий, але в Біблії я взагалі не бачу вчення про так звані родові прокляття. Це поширено в нашій країні, і я особисто вважаю, що такі прояви є нічим іншим, як запозиченням з язичницького нашого минулого. А в той же час ті люди, які називають себе християнськими вчителями і практикують звільнення від так званих родових проклять, не можуть це пояснити вченням біблійним. Я не бачу взагалі, щоб Писання в Старому і Новому Завіті про це вчило. Чому я про все це згадую? Тому що, друзі, а ми зараз розглядаємо другу заповідь. І першу частину другої заповіді ми вже розглянули. А от друга частина, вона містить в собі слова, на які посилаються ті, хто практикують родові прокляття. І ось тому я вважаю за доцільним разом з вами і дізнатися, Про що саме йде мова в другій частині другої заповіді в 20 розділі книги «Вихід». Якщо у вас є бажання, закликаю вас також підписатися на цей канал і підтримувати україномовний контент Ютубу. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь твій Бог, Бог ревнивий. І ось далі слухаємо уважно, бо тут є такі слова, які можна, в принципі, використати для обґрунтування того, що ми називаємо вченням про так звані родові прокляття. Я Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків, дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Перед тим, як ми почнемо розглядати це питання, я ще хочу декілька речей сказати стосовно цієї заповіді. Деякі люди чомусь звертають увагу саме на ось ці слова, що я караю за гріхи батьків дітей до третього, четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене, і кажуть, наскільки ця заповідь показує Бога жорстоким. Але ця заповідь показує не жорстокість, і в цій заповіді ми можемо побачити, що Бог карає до третього і четвертого покоління. І ми ще пояснимо, що це означає. Але який чинить милосердя до тисячного покоління. Тобто тут концентрується увага саме на Боже милосердя, що так, він карає в своєму праведному святому гніві, але це 3-4 покоління. Але в той же час, якщо ви перебуваєте з Богом, то це до тисячі поколінь. Завжди звертайте на це увагу. Далі. Про що ж тут йде мова, коли заповідь нам каже, що Бог карає за гріхи батьків дітей до третього, четвертого поколінь? Люди можуть сприймати це таким чином, що батьки щось накоїли і згрішили у свій час, і за їхні гріхи тепер страждають люди. Так про це йде мова чи ні? Коли ми читаємо Священне Писання для того, щоб дізнатися, про що тут саме йде мова, ми повинні розуміти наступне. Тут Бог карає не тих, хто хоче нібито і слідувати за ним, так, а вони отримують покарання за гріхи своїх батьків. А тут мова йде про дітей, які, так як і їх батьки, чинять ті самі речі, що й чинили їх батьки. Ось про що йде мова, якщо ми розглядаємо цей текст через призму тлумачення священного писання. Я наведу вам лише один такий приклад, щоб ви могли краще це зрозуміти, бо цей приклад з другої книги царів, 17 розділ. Вони ставили собі стовпи та священні кам'яні статуї Астарти на кожному підвищенні та під кожним розлогим деревом. Там в усіх тих капищах вони кадили ладаном, як і народи, які Господь прогнав сперед них, чинили злочини, викликаючи тим Господній гнів. Вони служили ідолам, про яких Господь їм говорив, що не слід цього робити. Де не говорив? Правильно, в другій заповіді. Далі читаємо. І хоч Господь застерігав Ізраїль та нащадків Юди через усіх своїх пророків і численних провидців, закликаючи «наверніться зі своїх лихих доріг і дотримуйся моїх заповідей». Бачите, знову нагадування про заповіді. Моїх постанов відповідно до всього закону, який я дам вашим батькам і який я переказував вам через посланих мною слуг пророків. І далі слухайте уважно. Але ж вони не слухали, а стали такими ж твердоголовими, як і були впертими їхні батьки. Вони не довіряли Господу своєму Богові. Вони цілковито знехтували його постановами та його заповітом, який він уклав з їхніми батьками, так само, як і його застереження, які він давав. Вони пішли за марнотою. І оце слово марнотою, це можна перекласти як ідоли. Тобто, згідно цього слова, вони пішли за ідолами, які є марнотою. Тобто, за ніщо пішли і самі стали ніщо. Слухайте уважно. Вони пішли за марнотою, так що самі перетворилися на марноту, як і ті народи, які довкола них, і щодо яких Господь їм заповів, аби не наслідували їх. Вони відкинули всі заповіді Господа свого Бога і зробили собі два литих тельця, влаштували собі священні гаї Ашери і поклонялися всьому небесному воїнству та служили Ваалові. І далі перелік йде ще ось цих практик, пов'язаних саме з ідолопоклонством. Але для нас важливо саме ось цей 14-й вірш, який пояснює, що означає вираз «карає дітей за провину батьків до третього-четвертого покоління». Але ж кого карає? В тих, хто не слухає і стає такими ж твердоголовими, як і були впертими їхні батьки. Тобто мова взагалі не йде про якісь там родові прокляття. Мова йде про конкретну практику, які слідують і діти, так, яку вони прийняли від батьків, і таким чином, що вони стають об'єктом справедливого, святого, праведного Божого гніву, про яке він і попереджає в 20 розділі книги «Вихід» в другій заповіді. Далі, на що я хотів ще звернути вашу увагу, це 18 розділ книги пророка Єзекіїля, який також чудово нам пояснює, що діти не несуть відповідальності за гріхи батьків. І ось такі речі ми і читаємо саме в 18 розділі книги пророка Єзекіїля. Пророк Єзекіїль пише: «Надійшло до мене Господнє слово такого змісту. Для чого ви вживаєте в Ізраїлевому краю прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина?» Тобто батьки грішили, і тому що? І тому діти страждають за гріхи цих батьків. Так? Але дивіться, як пояснює це пророк Єзекіїл. «Як я живий, каже владика Господь», тобто він клянеться зараз тут Бог і звертає нашу увагу на те, що буде далі відбуватися. «Як я живий, каже владика Господь, ви не будете повторювати це прислів'я в Ізраїлі». Ова! Чого це не будете? Тобто що? Воно неправильно тоді? Адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине. Почули ці слова? Праведна та людина, котра чинить справедливо і праведно живе, а саме не вживає жертовної їжі для ідолів на узвищах, не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, не ганьбить дружини свого ближнього і не пригортається до своєї дружини під час менструації, не пригноблює іншої людини і повертає боржнику заставу, не чинить здирства, грабунку, а ділиться своїм хлібом з голодуючим і одягає нагого своєю одежею, не позичає на лихву під відсотки і сам не братиме відсотків, відвертається від будь-якого беззаконня і в суперечках між людьми дотримується справедливості, виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей та живе за правдою, така людина праведна і, безперечно, заслуговує на життя, каже владика Господь. Але ось тут починається найцікавіше в нашому розгляді. Але якщо він породить сина злочинця, котрий проливає кров і чинить хоч одне з усього того, чого батько не робив, якщо вживає жертовну їжу на узвищах і ганьбить дружину свого ближнього, так, там робить мерзотні справи, звертається до ідолів, позичає на лихву, бере відсотки, то таки, безперечно, не буде жити. Оскільки чинив усі ті огидні справи, він неодмінно помре, а його кров буде на ньому.
А далі він ще більше пояснює, що краще ми могли зрозуміти саме другу частину другої заповіді. Але якщо народжений від нього син, зауважуючи всі гріхи свого батька, які той чинив, не повторювати їм їх, почули? І знову перелік іде, то він не помре за провини свого батька, а безперечно буде жити. Тобто він не відповідає за гріхи свого батька, він не відповідає за гріхи свого діда, якщо він знаходиться в системі координат саме Божих заповідей, слухає Бога, виконує їх. Але ви питаєте, ага, у людей виникли запитання. Це те саме, як навіть в учнів виникало запитання, пам'ятаєте, коли вони звернулися до Господа Ісуса Христа стосовно сліпонародженого і кажуть: Господи, а хто згрішив, він чи його батьки? І тут Господь міг би використати цю нагоду для того, щоб навчити їх вченню про родові прокляття. Але Господь, знаєте, так вербально робить такого ляпаса, шокує усіх і каже, друзі, не згрішив ані він, ані його батьки, але так мало бути статися заради Божої слави. Все. Все. Розумієте? Все. І ось далі. Але ви питаєте, як то так, що син не відповідає за злочин батька? Ого, то може тоді були представники, знаєте, цього вчення про родове прокляття. Так, як це син не відповідає за злочин батька? Якщо син діяв справедливо і жив праведно, пам'ятаючи, дотримуючись усіх моїх законів, то він неодмінно буде жити. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього. Ми читаємо, проте якщо беззаконник відвернеться, залишить від усіх своїх гріхів, які він чинив, і буде дотримуватись усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити і не помре. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому. І він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. І 23-й вірш. Хіба я маю задоволення від смерті грішника? Запитує владика Господь. Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив? Неймовірний розділ, друзі. Я думаю, що він чудово пояснює, що саме мають на увазі ось ці слова, що Господь карає дітей за гріхи батьків до третього, четвертого роду, тобто мається на увазі тих дітей, ті покоління, які вперто слідують шляхом своїх батьків і не бажають навернутися і повернутися до Господа так, щоб він їх простив. Чому це важливо? Про яке саме покарання, про яке саме благословення, або про які саме прокляття і благословення взагалі тут йде мова в цих заповідях, та й взагалі в П'ятикнижжі Мойсеєві, особливо в книгі Второзаконня, там, де є вчення про благословіння і про прокляття Боже. Благословіння – це життя, ось чому тут мова йде про що? Так, про життя і про смерть. Таким чином, благословіння – це життя, а прокляття – це смерть. Про це і згадується. Але що це за благословіння і прокляття? Це саме те, про що каже Господь, до свого народу звертається, коли укладає з ними свій завіт, так? І він каже, що якщо ви слухаєте мене, якщо ви перебуваєте в стосунках зі мною, ви отримуєте життя. Якщо ж ні, ви самі обираєте шлях смерті. Оце і є так вчення Святого Писання на цю тему. І наприкінці я хочу знову завершити цю програму словами з книги пророка Єзекіїля. Я взагалі вам рекомендую прочитати знову цей 18 розділ, бо він надихає. Проте, якщо беззаконник відвернеться від усіх своїх гріхів, які він чинив, і буде дотримуватися усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити і не помре. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому, і він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, каже владика Господь. Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив? Це зробив злочинець на хресті в останній миті свого життя. Він відрікся від свого життя, відрікся від своїх гріхів і звернувся до кого? Кого він бачив на хресті? Він бачив Спасителя. Того самого, який каже, я не хочу, щоб цей грішник, цей злочинець, він залишався на своєму шляхові смерті. Я хочу, щоб він навернувся. Тому цей злочинець каже, пом'яни мене, Господи, в своєму царстві. І саме цьому злочинцеві, саме цьому грішнику Господь каже, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Один злочинець обрав шлях життя, інший так і залишився в своїх гріхах, в своїй смерті. Як щодо нас? Який вибір робимо ми? До наступних зустрічей.